Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю в нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Мир залишаю вам, мир мій даю я вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду і я прийду до вас. Якби ви мене любили, то зраділи би, що я йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоби тоді, коли воно станеться, ви повірили. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес!
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, наш дорогенький міністрант Ілюшка, який сьогодні нам гарно служить, дорогі кохані, любі Божі діти. Читаємо сьогодні на шосту неділю Великодню Евангелію з 14 розділу святого Яна Апостола Євангеліста. І тут є такі деякі моменти, які нам якби супроводжують в цьому пасхальному часі. Перше, це є те, що Ісус говорить: любіть один одного, як я полюбив вас. І каже, якщо хтось мене любить, зберігає мої слова. Цю Божу любов ми спізнали через те, що Господь віддав своє життя за нас. І це є та правдива дружба, це є цей зв'язок між нами і Богом, який не тільки ми підтримуємо, можна сказати правду, ми дуже мало підтримуємо, або часто ніколи його не підтримуємо з Богом, тому що, дивлячись на різних людей, ми бачимо, як люди живуть на світі, так якби Бога не було, так якби цього Бога не ставили на перше місце, і бачимо, що Бог не є завжди їм потрібний. Але цю дружбу Божу між нами і Богом сам Господь підтримує. І Він каже, я вас назвав друзями, бо все вам розповів, що почув мого Отця Небесного. І тому сьогодні каже Господь, якщо хтось зберігає мої слова, той любить мене. Це так само, як ви виховуєте дітей, внуків, і коли вони слухаються вас, коли ви щось їх просите, коли вони вам допомагають, коли ви кажете, що можна робити, що не можна робити, куди можна йти, куди не можна, з ким можна зустрічатись, з ким не можна, і вони вас слухають, то ви кажете, що мої діти чи мої внуки мене люблять. Чому? Тому що це є приклад на тому, що вони приймають ваше слово. І слово, наприклад, батька чи матері, воно є дуже, має велику силу, воно є, можна сказати, чудотворне, і воно сильніше за різні замки, колодки, ланцюги і так далі. Старшій дитині, коли щось скажеш, можна чи не можна, дитина не слухає, вона вже цього слова не шанує. Але мала дитина, коли тато чи мама каже, не можна цього робити, дитина може сісти, нахмуритись, обідитись, але вона не піде. Каже тато чи мама, не можна йти, не піде. Не бери, не бере. Так, тобто слово тата або мами є дуже сильне для дитини. І тому пан Ісус часто в Євангелії каже, будьте як діти. Це не значить будьте такі дитячі, маленькі, там нерозумні ще, нерозвинуті, неосвічені. Але майте цю довіру і будьте однозначні. Так, будьте однозначні. І сьогодні пан Ісус каже, що Таким, якби, такою перевіркою, таким термометром, навіть, скажімо, чи такою вагою нашої любові до Бога, це є вірність Божому Слові. Так, як Бог каже, так, як Господь навчає, якщо ми це виконуємо, то ми можемо сказати, ми любимо Бога. Це є перше, що ми можемо сказати, і до чого ми можемо порівняти нашу відданість Богові, нашу любов до Бога. Так, порівнюючи те, що Господь своє життя віддає за нас, чи ми віддаємо Богові свій час, свої сили, свої старання, свої якісь плани життєві, чи ми вміємо не то, що перекреслити, але хоча б трошки розсунути свій план і туди вписати Бога, службу Божу, День Господній, молитву рано і вечором, чи я маю на це час. І це є показник того, чи я Бога люблю, чи ні. І правда є така життєва, не знаю, принаймні, ну, може я так, скажімо, досвідчую цього і якось так собі зрозумів в житті. Ну, ви ще всі молоденькі, правда, ви допіру життя вас навчить, так, життя вас навчить, допіру будете такі старі, як я, то будете нагадувати собі, що отець Лаврентій казав. Але не раз ми собі думаємо, от як є якась ситуація трудна, в житті щось треба до когось звернутися, про допомогу, про підтримку. І є такі моменти, коли ми шукаємо допомоги, і хтось каже, я не маю часу, я не маю як, я зайнятий. І ти досвідчуєш того, що ти, наприклад, в цей момент нікому не потрібний. Бо що з тебе взяти? Ну, є такі моменти, так? Я пам'ятаю, як ми вдома там, мій татусь рано дуже пішов вже до неба, до Бога, так, ми самі вже без тата були вдома, треба було щось допомогти чи привезти з города. Очевидно, люди теж зайняті, кожен має свою роботу, ще тоді колгоспи, треба було якось так, чи комусь машиною привезти бураків, чи вивезти картоплю там на город. Ну, очевидно, люди, хтось мав час, хтось не мав часу, так? Але я собі так думав, от кому ми нужні, так? Кожен має свою роботу, от нам треба допомогти і нема кому, так? Кому ми потрібні. І потім так з часом, скажімо, з роками, з життям, я собі зрозумів, що правда є така, що ми ціле життя нікому не нужні. Справді. Ми тільки це бачимо тоді, коли є біда, коли є якась потреба, коли ми в якійсь нужді. Тоді ми це бачимо. А так то, ну, наприклад, скажімо, ну, кожен з нас має якусь там свою історію, кожного з нас більше чи менше люди знають. Я навіть так, ну, з врожденою скромністю скажу, отець Лаврентій теж трошки знаний на світі, але я собі думаю, от правлю сьогодні мшу свято в Завадинцях.
Так, от хто про мене знає? Президент, чи там якийсь біскуп Франції, чи Папа Римський на Ватикані, от що він знає, що такий Лаврентій є, і що він правив мшу святу в Завадинцях. От питання, кому ми нужні в житті, крім Бога? Очевидно, це я не кажу, щоб ви зараз переживали, що кінець, біда і горе на світі. Але так логічно думаючи. Так, хтось живе, хтось помер, хтось народився, хтось шлюб взяв, хтось до першої комунії йде. Наприклад, не знаю, там от Ілюшка служить домші святий, це для нього происшествие, так, він сьогодні прислуговує біля олтажа. Ну, але другі діти, з якими він ходить до школи, вони, наприклад, можуть про це думати, догадуватись, а можуть про це не знати. І коли він піде до школи, скаже, а я був в костілі, ксьондзові домші служив. Ну, то служив, то служив, ну, то кому це треба? Ми досвідчуємо того в житті, що ми потрібні тільки Богові. А коли є якась потреба, біда, ми допіру бачимо, о, ми нікому не треба, та ми нікому в житті ніколи не треба. Так, чому? Тому що ми потрібні найчастіше в тоді, коли з нас можна щось взяти, коли можна якусь мати користь. Або, так як Ісус каже, або якщо хтось нас любить. От тоді ми можемо до цієї людини прийти в гості, відвідати, чи там подзвонити, спитати, як їй здоров'я, чи побачити там на вулиці, в кооперації, зупинитись, порозмовляти, бо ми хочемо підтримувати дружбу. Так, і тоді ми знаємо, що така людина може нам допомогти, якщо буде якась потреба. І Пан Ісус сьогодні каже, щоб ми перевірили свою любов до Бога через те, як ми зберігаємо Його Слово, як ми виконуємо те, що Бог нас навчає. Ось це є така якби процедура цього розуміння. Потім Пан Ісус каже про Духа Святого. Всі ми знаємо, що будемо дочікуватися, дай Боже, щоб ми дожили Зелене свято, зішестя Святого Духа, П'ятидесятниця. І Пан Ісус каже, що Отець Небесний в моєму імені пішле вам Духа Утішителя, який вас всього навчить. І тут це розуміння, що всього навчить, це не завжди є дуже приємне. Так? Тому що, що таке означає навчити людину? Правильне навчання – це показати і добре, і погане. Що би це не було. Хтось будує дім, кажуть, отако треба будувати, а так не треба робити. Хтось там на машині їде, так, каже, отако треба їздити, а тако не можна, бо поломиш мотор. Хтось там варить їсти, каже, отак треба варити, так треба посолити, а тако не робіть, а цього не кидайте, бо спортите смак. Тобто навчити когось – це показати і добру, і погану сторону. І якщо Отець Небесний пішле Духа Святого через Ісуса до нас, То Дух Святий навчить нас усього. Навчить усього – це значить, і скаже, що ми добре робимо, і похвалить нас, але теж скаже, які наші гріхи, покаже нам їх. Чому? Не для того, щоб нас засудити, а для того, щоб нас застерегти, щоб ми цього не робили. Так? Попередити нас. А якщо є якась проблема, то Дух Святий вказує на це для того, щоб ми позбулися її. Так, якщо ми не знаємо, що це неправильно, то ми можемо цього не позбутись. Це дуже часто можна собі, в селі уявити, ще як раніше були ці різні календарі літургійні, так, хтось святкував тоді, хтось пізніше. І не раз хтось каже, там, Нюся, Галя, Стася, там, що ж ти купаєш сьогодні свято? О, я не знала, кидай рискаль, чи сам вже біжить до хати. Так? Тобто, якщо ми скажемо, що вона погано робить, це наоборот добре, що ми її навчили. Бо Дух Святий не просто каже, а Бог на поміч, давай, давай, сапай далі. Тільки ми кажемо, сьогодні не можна, сьогодні свято, все, кидай роботу, бо ти забула. І, власне, Дух Святий показує нам гріх наш для того, щоб ми його позбулись. І це називається, що Він нас навчить усього. І так як ми тепер приготовлюємося до Вознесіння Господнього, Внебовступлення Панського, так само, коли будемо готуватись до Зелених свят, до Духа Святого, ми теж повинні собі зрозуміти, що означає навчити. І з одної сторони, це як хтось нас вчить і каже, як робити, як не робити. І ми повинні не ображатися, але прийняти цю науку. Так само, як ми хочемо комусь звернути увагу, теж повинні зрозуміти, щоб ми йшли відразу з двома пропозиціями. Якщо ми кажемо, так не роби, так не кажи, то відразу потрібно мати на запас другу пропозицію. Отак от треба робити, так, щоб людині підказати. Бо зараз буде питання, якщо так не можна, то як можна? То як можна? Так, я пам'ятаю, у нас колись ми робили в Кам'янці-Подільському, в костілі шопку бетлеємську, вертеп. Ну і прийшов ксьондз, ми були ще семінарістами, він собі мав свою уяву, а ми так, ну, що мали, то робили, там, що під руки попало, ну то з того там щось там ліпили, той вертеп. Ну він прийшов і каже, ні, то не так, то не так, каже, ні, то теж не так. І каже, ойче, а як? Він каже, я не знаю як, но точно не так. Ну йди роби, так? От йди роби. Ну ми студенти думаємо, ну щось треба ксьондзові догодити. Ходили один з другим, тільки питалися, а тако буде добре, ну хай вже буде так. Якщо ми йдемо сказати, що не так, відразу треба мати пропозицію. Так, відразу треба мати пропозицію, як повинно бути. І це є дар Святого Духа – навчити.
Так, дар Святого Духа навчити. Я колись, як ще був в Кам'янці-Подільському, на парафії їздив в села правити, там мене там з катедри ксьондз просив заміняти його. Ну і приїхав в одне село, там правлю мшу святу, ну і, скажімо, там перед благословенством Божим вже каже, то дзінькую за молитву, все, прийміть Боже благословенство. А жіночка встає і каже, ні, ні, в нас так не кажуть. В нас так, а як правлять? А в нас ще зачитують там за то все, що ми читали на початку, то ще ксьондз каже за живих, за змарлих, ще молиться по твоїй оборони, а потім дає благословенство. А, ну то добре, все, давайте по твоїй оборони за ці інтенції. Бо в них так було, я не знав. Так, але добре, що підказали. Тому що люди вже привикли, вони вже знали, що в них там якийсь чи день народження, чи ще там якесь свято, і треба за це помолитися. Ну, але в мене в книжці пише: молитва після комунії, przez Chrystusa Pana naszego, amen, błogosławieństwo ludzi, так? І Пан з вами, хай вас благословить, йдіть в мирі, так? Бабця стає, ні, ні, ойче, то ще ні, то ще треба по твоїй оборони, а тут не пише. Ну, але як є такий звичай, ну то чого ні? Так? Ну чого ні? Це ж не якась проти релігії щось молитва. І це дуже важливо, коли ми кажемо, що не так робите, то відразу треба сказати, як в нас робиться. Та, і це дуже добре. Так само, я не кажу, щоб ми тут і робили так, як в першому читанні, та, Єрусалимський собор сьогодні ми читаємо, це перше читання нам сьогодні тут і пані читали. Так, перший Єрусалимський собор, що вони там висилали апостолів і так далі, бо треба було договоритися, як правильно зробити. То ми теж не будемо тут робити собор Завадинецький, правда? Але якщо хтось приїде, а ви маєте там звичаї різні, там коронка, ружанець, читаєте інтенції, там молитесь, якусь пісню співаєте, ну то треба підійти і сказати, ой, чи ви в нас там перший раз, в нас такого, почекайте, бо ще будемо співали. У мене теж так було в одній парафії, на реколекцію я поїхав, вийшли вже з олтажа, мали йти в захристію, я клякнув, міністранти стоять. Я починаю йти, вони стоять. І я кажу, то ходіть. Вони кажуть, ні, ні, в нас чекають, поки один стовпчик пісню заспівають, а потім ксьондз йде. Ну, то я вернувся, став, почекав. І вони клякнули, я разом з ними і пішов, знаєте, то вони як начальники, а я, знаєте, вибачте, як теля в орнаті стою і не знаю, що робити. Але в них такий звичай. Так? Тобто дуже добре, коли ми підказуємо. І це є дар Святого Духа, так? Не просто, що він не вміє, його не навчили, а він якусь семінарію не таку закінчив, а чого так? Без проблем. Приходимо, кажемо. Так? І це є дар Святого Духа. Це називається Дух-Утішитель, коли ми говоримо, де є правильно, де є неправильно і як треба зробити. І це є християнське навчання. Цього Пан Ісус нас сьогодні вчить. І так само тут, коли Ісус каже, що я йду до Отця, і якщо б ви мене любили, ви б раділи, що я йду до Отця, бо Отець Небесний більший за мене.
І дуже багато було таких, знаєте, на протязі історії Костьола суперечок, а як це зрозуміти, якщо Ісус каже, я і Отець ми одно, тобто один Бог. То чого Він каже, що Отець більше, то що є один Бог більше, другий менший? Так, і навіть до сьогодні, якщо ви б десь мали розмову з різними навіть протестантськими, християнськими такими спільнотами, вони теж кажуть, одні кажуть, що Ісус – це Бог, другі кажуть, ні, це тільки Син Божий, це людина, треті ще щось там говорять. І от іменно цей момент в Біблії, коли ми сьогодні читаємо, вони теж кажуть, Ісус сказав, що Отець більший за нього. Що Отець більший за нього. І треба пояснити, очевидно, це не є якась теологія, вища наука церкви, але мінімально так скажу вам, щоб якийсь такий промінчик був поняття, це так, як в сім'ї. Є там дідусь, є тато, є внук. І очевидно, що по возрасту, по достоїнству і так далі, тато важніший за сина. Але якщо ми говоримо про людину, то кожен з них – це людина, кожен з них. І нема, що хтось більше людяний, хтось менше людяний. І дідусь, і внук хочуть спати, і тато, і дідусь хочуть їсти, так, і дідусь, і тато, і внук, і синочок, всі хочуть, щоб йому щось добре сказали. Якщо беремо розуміння людини, кожен з нас є людина. Кожен. Якщо беремо по якомусь там, скажімо, по покликанню, так скажімо, по призванню, так, це достоїнство, то відомо завжди таке піршенство, пріоритет, це завжди є для старших, завжди є для батьків. І так само Пан Єсус, Він прийшов і Він прийняв повністю всю нашу людську природу. Тобто Він теж шанує тата і маму. Він теж перше чудо зробив, бо йому Матінка Божа сказала, що на весіллі вина нема в Кані Галілейській, так? І він теж там, ну, я не хочу сказати, що вимудрувався, да? Але ну, це не моє діло, а не твоє діло, так пішла Матінка Божа до цих помічників, цих слуг весільних, каже, так, зробіть, що пан Ісус каже. І все, і він вже мусив послухати маму, бо якби цього не зробив, а євреї, вони дуже почитають батьків, то вони б його не сприйняли як якогось нормального пророка, навіть там Сина Божого. Як це так, ти маму не слухаєш, а ти розказуєш нам про Царство Боже. Так, момент такий, де він мусив через цю слухняність показати вищість матері. Так, хоча Матінка Божа, як нормальна людина, створена Богом. Але Господь слухає Марію. Так, і тут є теж Це поняття, коли Ісус каже, бо Отець більший за мене, ви би раділи. Тобто ми теж йдемо до неба, і ми повинні радіти, що Господь пішов, щоб нам це місце приготувати. Ось це такі, скажімо, пару моментів, де ми в пасхальному часі святкуємо ці свята, так, і переживаємо ці наші духовні етапи. Навіть в деяких костьолах є звичай, що, наприклад, на внебовступінні фігурку забирають, але є так, що її залишають аж до зелених свят, вона ж теж нікому не мішає на вівтарі. Але часом так, щоб людям пояснити, є такі речі, так? Що пан Ісус вже пішов до неба, значить лишається тільки хрест з устулою, з цим епітрахільом. І, власне, і він чекає аж до зелених свят, так само свічка пасхальна. Ось, так що, якщо у вас є звичай залишати, можете залишати, це не є щось проти закону. Але ми хочемо побачити ці знаки і зрозуміти, наскільки Бог нас в цьому пасхальному часі провадить в своєму слові, так як то сьогодні Євангелія нам описує. Для того, кохані, дуже вам дякую за те, що гарно слухаєте. Думаю, що всі гарно розуміють. Хай нам Бог дає благословенство, щоб ми завжди послушні Божому Слові, виконували волю Божу і на землі вже тішились цим небом, яке чекає на нас колись у вічності. Амен. Христос Пан з мертвих встав. Добре, визнаймо нашу віру і будемо далі молитися молитвою віри.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняєме і рівно славиме, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.